Демонстративний запуск росіянами балістичного носія ядерної зброї по Україні, повернення ядерної риторики в марення кремлівських безумців, нові залякування викликають в пам'яті суспільства. Суспільствознавчій студії так пише в своїй колонці для «Української правди» народний депутат фракції «Європейська солідарність» Ростислав Павленко. Більше про стан речей на рівні геополітики та його відображення всередині країни розпитаємо у автора. Друзі, Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, вітаємо, вам слово одразу.
Вітаю, доброго дня.
Так. Будь ласка, хотіли б детальніше почути вже наживо в цій студії, в цьому етері вашу статтю, тільки в вашій особистій викладці. Вам слово.
Ну, найголовніше, що треба розуміти, як часто любить говорити Петро Порошенко, не треба боятися Путіна, тому що він грає в давно відому гру, яка називається грою боягуза, про те, що коли дві машини летять назустріч одна одній, мовляв, хто звернув, тот програв. Але і от в цій грі він хоче ніби повторити умови Карибської кризи шістдесят другого року, коли Америка і тодішній Радянський Союз, власне, дуже швидко пройшли майже всі етапи ескалації, вже думали про завдання ядерних ударів. Але в той час у Хрущова і його оточення вистачило розуму вийти на компромісне рішення, запропонувати його американській стороні, і воно було реалізовано. І от Путіну щось це муляє. От він весь час думає, що от він би точно не звернув, от він би точно не пропонував ніяких компромісів, а от дійшов би до кінця. І таке враження, що зараз він тим бавиться. Тому най, може, найважливіший урок для світового співтовариства – це знов-таки не боятися Путіна, не вірити йому і зламати його цей бульдозер, який він намагається їхати на вільний світ. А для України найважливіше – це будувати реальну єдність навколо підтримки Збройних сил, навколо викорінення корупції тих сірих схем, про які ви говорили в ефірі от перед моїм включенням, і забезпечити можливість для України обороняти себе і переконувати союзників в тому, що бульдозер Путіна можна і треба зламати.
Пане Ростиславе, от ми зараз із Володимиром Горковенко це обговорювали, з Дінарою Хабібулаєвою будемо обговорювати, як країни підготувалися до тотальних блекаутів, до того, що будуть бити по критичній інфраструктурі. Знову щойно відбувся ракетний обстріл. Одразу дуже багатьох і депутатів місцевих рад запитання до влади, а куди пішли кошти, куди пішли кошти на захист критичної інфраструктури, які були виділені дуже великі, і де бомбосховища, де захист, система захисту, де пункти незламності. Як ви оцінюєте цей конфлікт місцевого самоврядування і державної влади? Ну, дійсно, питання, а куди пішли кошти, де звіти? Вам слово.
Ну, якраз я часто говорю в ефірах, що головною причиною і необхідністю створення уряду національної єдності є відхід від цієї постійної неспроможності нинішньої влади. От вони е, люблять епітети, але, на жаль, от неспроможність – це, мабуть, більш точний епітет, ніж всі, що вони собі нагороджують. Тому що е, не підготуватися до вторгнення, тепер не підготуватися до е, зими, не підготуватися до обстрілів, да, виділяються величезні суми коштів. І, на жаль, ми не бачимо ані захисту навколо енергетичних об'єктів, ані нормального е, власне відновлення швидкого після цих обстрілів. Тому е, цей підхід має бути замінений на професійний, а ну, для професійного підходу потрібні професіонали.
Пане Ростислав, на цьому тижні президент Зеленський підписав бюджет на наступний рік. І дуже багато запитань Європейської солідарності і взагалі української спільноти, чому виділяються такі кошти на Офіс генпрокурора, на прокуратуру, на прокурорів, чому збільшуються заробітні плати, коли дуже багато корупції, чому для силовиків так само підіймаються заробітні плати, але у нас не вистачає коштів на армію. Як ви це оцінюєте і що з цим можна зробити?
Ну, власне, ми запропонували як Європейська солідарність двісті п'ятдесят чотири мільярди з підвищення цього тиловим силовикам, про що ви говорите, підвищення різних виплат, як готують в Верховній Раді, кешбеки для інвестнянь і інших різних корупційних податків, спрямувати натомість на підтримку Збройних сил України і на забезпечення першочергових потреб громад, от якраз в контексті відновлення після обстрілів або недопущення руйнувань під час обстрілів. Це перше і необхідне, що треба було би зробити. Я думаю, ми до цього ще повернемось наступного року, коли знову влада прийде до Верховної Ради і скаже, що грошей немає, щось робіть із тим, ну, от де можна взяти гроші. Це одне. Друга історія – це, власне, от нам розказують про підвищення податків, вигадують якісь знову епітети незрозумілі, то вони це називають ресурсний закон, то вони говорять про якесь історичне чи історичне, не знаю, яку там букву треба поставити, підвищення податків. Хоча, насправді, якщо вже потрібен додатковий ресурс, то треба брати не з доходів тих, хто і так платить податки, а за споживання. І це, зрештою, справедливо. Можна брати податки з ігорного бізнесу і подібного. Це, зрештою, ефективно. От ці речі мали би бути задіяні, а не те, що вони наробили.
Пане Ростиславе, як ви оцінюєте цю тисячу гривень кожному українцю? Чи не є це початком вже виборчої кампанії «Слуг народу» і президента Зеленського?
Я б оцінював це як фальстарт виборчої кампанії до виборів ще ой як далеко. Хтось на Банковій вирішив, що от зараз там Байден, Байден щось обіцяє, Трамп прийде, порядок наведе, ще щось таке. Але ключ від миру не в Вашингтоні, не в Брюсселі, навіть не в Києві, а в Москві. І доки Путіну буде здаватися, що він може щось досягти, воно лізтиме. Тому будь-які зараз приготування до виборів злочинні. Треба всі ресурси спрямовувати на оборону країни.
Пане Ростиславе, дякуємо вам щиро за ваше включення. Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».